Дидактична гра «Назви найдовший звук». Привіт, хлопчики та дівчатка! Пограймо в цікаву гру. Визначте найдовший звук в словах. Отже, дивіться уважно на екран, слухайте та відповідайте. Апельсин. Який звук найдовший? Звук А. Огірок. Який звук найдовший? Звук О. Удав. Який звук найдовший? Звук У. Екран. Який звук найдовший? Звук Е. Індик. Який звук найдовший? Звук І. Будьте уважнішими. Завдання ускладнюється. Мак. Який звук найдовший? Звук А. Жук. Який звук найдовший? Звук У. Сир. Який звук найдовший? Звук И. Сом. Який звук найдовший? Звук О. Мед. Який звук найдовший? Звук Е. Ліс. Який звук найдовший? Звук І. Хлопчики та дівчатка, ви молодці!